Слабша за мою, але піде на продаж. За них поки що добряче платять. Верстак. Пілка, набої, динаміт. Не знаю, знадобиться мені ця вся хрінь чи ні. Пілка, набої, динаміт. Взяти. Ще одна рушниця. В цих тараканів нічого немає. Нічого. Нічого. Бомжі. Користі від цих ботів нуль. Нічого, перезарядка. Ану, ходімо тих спробуємо залутати, що гранатами стрілялись. Чи ракетами. Ракети. Де той виродок, я навіть не знаю. Ну, прибіжить добре, ні, так ні. Я в нього навіть не влучу на таку дистанцію. Не знаю, де він там літає, і знати не хочу. Спорядження скинути, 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 скинути. Ось ці всі взяти. І ще взяти 50 ось таких. О, привіт, друже, привіт. Так, погнали, я зараз зганяю кудись сюди. Таракани. Без пошкоджень, пошкодження. Знищений.
Так, лікар нам знадобиться трішки пізніше. Пітера знову не помішало б відхилити. А то цих тараканів щось тут до біса багато. Вони ще наносять шкоду. Не знаю, друже, не знаю. Юзабельна чи ні, у мене все одно немає снарядів під танк. Ну, я бачив їх в продажі, але я їх не купував. Тому я навіть не знаю, чи є сенс мені зараз на той танк відволікатись. Так як транспорт він добре справиться, я зможу як мінімум лут туди скидувати. Мабуть, добре, але на даний момент він чисто як якась вантажівка буде нам лут возити, тому подібне. Хто де? Я ще ж нікого не бачу. Бісові роботи. Не знаю, є сенс зараз закінчувати бій. Ну, поки що не агряться, окей. Ходімо, полікуємо Пітера. Хілка лікувати. 58. Чудово. Давайте збережемо гру. Зберегти 405. І спробуємо Пітера трішки підсилити деяким лайном спорядження. Тут немає, ну окей, давайте цим лайном спробуємо його підсилити. Пітер.
125 так і залишається, окей. Але у Пітера вже пов'язка, отже він стріляти. Чи перев'язку йому класти ще одну сенсу немає. Цей будинок також немає сенсу йти. Тут також ніфіга не бачу. Господи, тільки вийшов, уже все. Сильне пошкодження, перезарядити відразу. Знищений. Що я буду робити, коли в мене на нього кулі закінчаться? Падло. Непритомність, окей. І це у мене найліпший кулемет, який є. Гаразд. Повертаємось до лікаря. Джон, спорядження замість того ось стимулятори можна. І стимуляторами його трішки підхилити. Максимальна броня, найліпша зброя, а я не можу справитись з якимись бісовими роботами. 406. Я ж написав. Так, Пітер. Так, спорядження. Скинути ось цю, інше поки що залишити. Ну і ходімо, напевно, збирач. Ніфіга собі там робот.
Це танк. А я можу танка знищити? Як воно пролетіло скрізь їхній танк? Він вирішив виїхати звідси. Ніфіга собі тут. Пітера треба лікувати і миттєво лікувати. Лікувати і миттєво лікувати. Хай підлітає. Окей, хай мене полікують повністю. Пітер.
10, 20, і це найліпший кулемет, який в мене є. Єбать.
Without the EMP device, the Brotherhood falls to the inhuman machinations.
Бля, ну ще раз пробуємо і все. Ще раз пробуємо і все. Сьогодні у нас стрім коротенький. Гол. Мені б гранатомет би десь дістати. Ні, гранатомета я ніде не дістану, скоріш за все, я його тут тупо не бачу. Але от гранати можна. Гранати можна спробувати. Треба зберегти. 407. Давайте до цього, до збирача підійдемо. Кілки плюс набої. Робот знищений. Прикол. Ні, йому до сраки на гранати. Я вам серйозно говорю. Йому тупо насрати на ці гранати. Майже знищений. Єдиний шанс — це кулемет. Кулемет і, можливо, лазерна гвинтівка. Знищений. Зберегти. 408.
Окей, кінець ходу. Зараз вб'ємо роботів. І можна буде далі вирушати. Ну, скинути зі свого лайна все, що можна. Робот такий. Вирішив відлетіти від мене на дальню дистанцію. Знищив. Ві. Це було боляче. Ну окей, знищимо зараз цього робота. Я сподіваюся, я десь гранатомет знайду, бо якщо будуть ще танки, буде фігово. Так, давайте залутаємо. Взяти все, одна ракета. Взяти все, тут ще одна ракета буде. Кінець бою взагалі-то повинен бути. Ну і Пітера треба буде полікувати. Ну, сходити ще нагору можливо. Виконати повністю першу мітку на мапі. І на сьогодні все. Зміна характеристик, вдача -1. Треба піднімати знову. 85. Це що? Спис із поршнями. Взяти все. Взяти все.
Ніфіга немає, я зрозумів. Так, ну я зараз до танка. Один. Один. Два. Три. І все. Виліковано повністю. До танка. Спорядження, спорядження, спорядження. Ось це скинути, це, це. Ось це, гадаю, можна, ось це не треба, ось це, ось це. Ось це не бачу сенсу тягати з собою. Ось ці взяти. Замість гранат. Вітер, вдача. Один. Вдача. Два. Гаразд, і погнали, спробуємо сходити на другий поверх. Падло. Я виконав одну зайву пушку, яку треба було залишити. Ось так і ось так. Одна пушка повинна бути в мене. Нагору. Тут є щось, нема нічого. Тут є що, нема нічого. Тут. Сейф. Забрати, забрати. Лут такий собі в цьому сейфі. Тут також нема нічого. Сюди. Відчинити.
Так, тут є щось. Нема нічого. Давайте до цих дверей.
I am Glenda Close, first doctor of the movement. I'm honored to meet your acquaintance, beautiful one. I apologize for my words, but you seem an incandescent angel in a time shadowed with darkness. I can feel your energy pulsating within me like an out-of-phase inductor. Lead me to safety while my feet still obey my brain's electro commands.
Так. Старійшина збирачів тимчасово приєднується до вашого загону. Прикол. Прикол, ми за неї можемо трішки пограти. Перки. Вона у нас перша допомога, медицина. Ну і легка зброя в неї йде. Збирач. Зібрати все. Ну окей, якщо вона тимчасово приєднується, то завести її до танку. Підвести її, хай там сидить. Сильно вона мені користі не принесе, якщо помре. А вона помре з дуже великою вірогідністю. Ні, вона не користується сходами. Чи вона, типу, я донизу не спущусь, я буду на горі бігати.
Окей, вона цими може спуститись. Медик в мене вже є, типу. Я знаю навіть, куди її вивести, щоб вона не здохла. Я ж так розумію, мені їх треба буде вивести. Так як вона може здохнути, хай вона десь ось тут постоїть.
You've brought me to this safe haven, and for that, I thank you.
Окей. Все ж таки вивести. Так, окей, одну вивезли, інших уже виведемо завтра. Інших виведемо завтра. А на сьогодні вже будемо завершувати. Всім, так сказати, дякую за перегляд. Всім гарного відпочинку, ну і до нової зустрічі!